Вимикай буденність, вмикай премач.
Примус до миру чи нова ескалація? Чому Росія нарощує удари по Україні? Деталі від провідних українських військових експертів. Шок-заява Зеленського. В Україні буде ще більше дронів та ракет. Росія визначилася з можливими термінами закінчення війни. У Лаврова зробили гучну заяву. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Росія різко посилила обстріли України. Якщо упродовж останнього місяця ворог зазвичай запускав по нашим регіонам в межах сотні далекобійних БПЛА за одну атаку, то в останні кілька днів Москва щоночі проводить масовані комбіновані удари. Усе це відбувається на тлі російських заяв про їхню готовність до переговорів та закінчення війни. Однак зростання інтенсивності їхніх атак та терористичні наслідки обстрілів дають підстави вважати, що насправді Путін переслідує інші цілі.
Добрый вечер. Меня коллеги просили сказать несколько слов о результатах нашего телефонного разговора с президентом Соединенных Штатов. Действительно, этот разговор состоялся, продолжался более 2 часов. Хочу отметить, что он был очень содержательным и весьма откровенным. И в целом, на мой взгляд, в этой связи весьма полезным. Прежде всего, я поблагодарил президента Соединенных Штатов за поддержку со стороны США возобновления прямых переговоров между Россией и Украиной по поводу возможного заключения мирного соглашения, по поводу возобновления переговоров, которые были прерваны украинской стороной, как известно, еще в 2022 году. Президент Соединенных Штатов высказал свою позицию по поводу прекращения боевых действий, перемирия. И со своей стороны отметил также, что и Россия выступает за мирное урегулирование украинского кризиса. Мы должны просто определить наиболее эффективные пути движения к миру. Договорились с президентом Соединенных Штатов о том, что Россия предложит и готова работать с украинской стороной над меморандумом по поводу возможного будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как, например, принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения и так далее, включая и возможное Прекращение огня на определенное время в случае достижения соответствующих договоренностей. Кстати говоря, контакты между участниками встречи и переговоров в Стамбуле, они возобновились, и это дает основание полагать, что мы в целом на правильном пути. Еще раз хочу подчеркнуть, что беседа была очень конструктивной, и я ее оцениваю высоко. Вопрос, конечно, в том, чтобы российская и украинская сторона проявили максимум стремления к миру и нашли бы те компромиссы, которые бы устроили все стороны. При этом хочу отметить, что в целом позиция России ясна. Главное для нас – устранить первопричины этого кризиса. Ну, если потребуется что-то уточнить, то пресс-секретарь Песков и мой помощник господин Ушаков разъяснят чуть позднее какие-то детали наших сегодняшних переговоров с президентом Трампом по телефону. Спасибо.
Примітно, що у Лаврова заявили, що в меморандумі вкажуть можливі терміни закінчення війни. Речниця російського МЗС Марія Захарова заявила, що Російська Федерація продовжує роботу над проектом меморандуму, де будуть прописані принципи, а ймовірно йдеться про чергові умови росіян, та терміни врегулювання війни, а також умови щодо припинення вогню. За її словами, щойно меморандум буде підготовлено, його буде передано до Києва. Але мир та припинення вогню у розумінні росіян, як ми вже знаємо і відчуваємо на собі, це сотні ударів по Україні щодня. Протягом останніх 3 діб противник кожну ніч б'є по українських містах ракетами і дронами. В ніч з 25 на 26 травня росіяни направили на Україну рекордну кількість далекобійних БПЛА – 355. Побивши свій попередній рекорд, ніч до цього, тоді вони запустили 298 дронів. У ніч з 23 по 24 травня повітряні сили Російської Федерації вдарили по Україні 14 балістичними ракетами типу «Іскандер». Окрім того, по українських містах запустили 250 БПЛА, з яких українські повітряні сили знешкодили 245. Причому більшість з них, близько 200 БПЛА та 9 балістичних ракет «Іскандер», були націлені на атаку української столиці. Вибухи та руйнування фіксувалися майже у всіх районах. З 24 по 25 травня схема була схожою. З вечора росіяни почали хвилями запускати по Україні БПЛА. В сумі їх було 298, знешкоджено 266, а вже вночі вони почали запускати ракети. При цьому росіяни не лише експериментують з комбінацією засобів ураження, але й змінюють тактику запуску БПЛА.
У спробі обійти нашу ППО та влучити в цілі, підкреслив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
Тактика росіян зараз зводиться до того, що вони постійно змінюють маршрути БПЛА і намагаються пускати їх на великих висотах, понад 2 кілометри від землі, і далі пікірують вниз безпосередньо на сам об'єкт. На такій висоті вони стають більш видними для наших радарів, але недосяжними для стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів і мобільних вогневих груп.
Інша тенденція, за його словами, росіяни влаштовують групові нальоти дронів одночасно на один населений пункт чи об'єкт, як це, наприклад, було в ніч на понеділок у Старокостянтинові Хмельницької області. Саме туди був спрямований основний акцент їхньої атаки, додав Ігнат.
Крім того, росіяни разом з ударними БПЛА типу «Шахед», «Герань» запускають значну частку дронів-імітаторів без боєзаряду «Пародія». Це, за задумом ворога, має посилити навантаження на нашу ППО. Під час останніх атак, за словами Ігната, пропорція між ударними БПЛА та хибними дронами-пародіями складала близько 60 на 40, 60% справжніх, 40% хибних.
За словами експерта з авіації Валерія Романенка, можна виділити кілька основних завдань росіян у цих масованих кількаденних атаках. Перше і основне – зменшити обороноспроможність української армії. Над цим завданням Москва працює вже понад 3 роки. Вони регулярно намагаються розвідати інформацію про наші військові об'єкти, особливо про ті, які залучені до виробництва ракет та БПЛА.
Зараз російські удари направлені на нашу оборонку. Ми багато разів анонсували, що ось-ось почнемо випускати ракети. Росіяни кажуть, що за 3 дні збили 1177 українських дронів. І вони вирішили бити по підприємствах, які випускають ці засоби ураження. Місяць тому залишки ракети з реактивним двигуном було виявлено на Ростові-на-Дону. Тобто щось по росіянах або прилітає, або фарбується і наносяться останні штрихи. Вони на випередження працюють по нашим підприємствам ОПК.
В свою чергу Ігнат підкреслює, що оскільки Москва планує наступальні операції під час своєї літньої кампанії, один з її пріоритетів – це завадити виробництво української зброї. Те, чи вдається росіянам пробивати ППО і влучати у військові об'єкти, зі зрозумілих причин не розголошується.
З одного боку, вони хочуть у такий спосіб впливати на настрої та моральний стан українців. Маючи ресурси, вони нарощують своє виробництво та можливості з запуску БПЛА як ударних типів, так і дронів-імітаторів. Дві ночі поспіль вони випускали рекордну кількість цих безпілотних літальних апаратів. Проте це робиться не лише для залякування. Вони хочуть також і вразити цілі своїх ударів, той чи інший об'єкт. У переліку цих об'єктів можуть бути і оборонні підприємства, критична інфраструктура та стратегічні державні об'єкти.
Романенко додає, що попри зміни в тактиці та експерименти росіян, силам оборони все одно вдається знешкоджувати більшість ворожих БПЛА та ракет. До відбиття атак залучаються зенітні ракетні війська повітряних сил, ППО сухопутних військ, мобільні вогневі групи, вертольоти армійської авіації, винищувачі та дронова ППО сил безпілотних систем. Крім того, Романенко звертає увагу на хорошу роботу українських засобів РЕБ, які не лише гасять ворожі БПЛА, але й ракети.
Кілька їхніх сучасних ракет були локаційно втрачені, це означає, що вони десь попали під дію РЕБ, супутник не підказав їм, куди летіти, і вони полетіли ген за небокрай.
Ще одне системне завдання росіян – це терор. Окупанти дуже сподіваються, що рано чи пізно українці настільки втомляться від регулярних атак, що їхній спротив врешті-решт зійде на нівець. І Кремль все ще не може прийняти той факт, що роки безперервного терору не змусили українців вийти на головні площі міст з плакатами «Ми на все згодні», каже голова Центра протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко.
Це ми знаємо, що така тактика не працює. А російська ментальність працює таким чином, що вони обирають мету і лобом намагаються пробити дірку в стіні. Це історично з імперських часів, з радянських часів. Вони впевнені, що якщо вони будуть кошмарити тил українців, тил здасться, суспільство здасться і змусить владу піти на всі умови росіян на перемовинах. Для цього вони це і роблять.
Цей же терор за задумом Москви має підштовхнути нову хвилю міграції населення, наприклад, виїзд жінок і дітей. Градус паніки збільшується і на це розраховує Росія, розповів у розмові з РБК Україна координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець.
Останні атаки – це спроба вплинути як на внутрішню стійкість України, так і на суспільно-політичну ситуацію в Україні, на громадську думку та свідомість. Ворог намагається викликати у значної частини населення, якщо не у більшості, відчуття фатальності, небезпеки, страху з цими щоденними обстрілами. Ресурсна та фінансова база у противника, постійна модернізація їхніх засобів ураження дозволяє робити такі атаки більш масштабними по кількості та частішими.
Як це часто буває, коли росіяни піднімають градус терору, збільшуючи кількість атак, першими здаються західні медіа. На третій день масованих ударів по Україні в кількох виданнях з'явилася інформація про те, що в Російській Федерації нарощують виробництво і модернізують засоби ураження. Наприклад, видання The Economist припускає, що в недалекому майбутньому атаки з використанням тисячі БПЛА можуть стати реальністю, інформує РБК Україна.
Минулого року Кремль виробляв близько 300 безпілотників «Шахед» на місяць. Така ж кількість зараз випускається менш ніж за 3 дні. Українська військова розвідка заявляє, що має документи, які свідчать про те, що Росія планує збільшити виробництво безпілотників до 500 на день. А це означає, що атакуючі рої в 1000 одиниць можуть стати реальністю.
Іранські дрони, як пишуть західні медіа, активно модернізують. Серед засобів модернізації особливо обговорюється нібито наявність у новітніх моделей штучного інтелекту і можливості керувати ними за допомогою боту в Телеграм. Проте експерти дуже скептично відносяться до цієї інформації.
Дійсно, весь час іде удосконалення шахедів, але треба розуміти, що управляти шахедом за допомогою мобільної мережі – це з області фантастики. Шахед – це зброя типу вистрілив і забув. Після випуску оператор не має жодного зв'язку з цим ударним засобом. Як вони через супутник будуть ним керувати? Так нема на шахеді системи супутникового зв'язку, якщо б вона була, він був би дорожчим від крилатих ракет.
Шахеди, як правило, запускаються за заданими координатами по заданій цілі. Він не керується в онлайн режимі. Хоча ми знаходили на окремих одиницях і камери, і старлінки, і сім-карти. Тобто експерименти з управлінням росіяни роблять, але це були одиничні екземпляри.
Противник дійсно робить акцент на балістиці, міняючи співвідношення між нею і крилатими ракетами. Одна з можливих причин – західні винищувачі можуть вражати крилаті ракети, але не можуть балістичні. Для цього підходять патріоти, боєприпаси до яких обмежені. І питання не тільки в тому, що їх мало постачають, їх насамперед не встигають виробляти.
По балістиці винищувачі не працюють, а росіянам хочеться вбивати українців, ну такі люди. І це треба враховувати, тому вони роблять ставку на збільшення виробництва. Пан генерал Скібицький сказав, що росіяни планують виготовити 750 балістичних ракет у цьому році.
При цьому Україна ледь встигає поповнювати запаси засобів для протиповітряної оборони. Однак нещодавно Сполучені Штати Америки погодили намір Німеччини передати Києву 100 ракет для системи ППО «Петріот». До того ж, Берлін планує поставити Україні ракети великої дальності «Тауерс», що вже ускладнить ситуацію для Росії. Також президент України заявив про масштабування в Україні виробництва дронів та ракет.
Детально розібрали наслідки російських ударів, їхню тактику, застосування дронів та наші відповіді. Доручив значно збільшити наше виробництво дронів, перехоплювачів, і ми будемо залучати для цього більше фінансування від наших партнерів. Готуємо відповідні новини. Також доручив надати окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет.
Примітно, що Збройні сили України навчилися розрізняти шахеди від дронів-імітаторів за звуком та зовнішнім виглядом. Про це розповів начальник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат. Для цього потрібен час та досвід, наголосив він. Водночас росіяни збільшили не лише кількість, а й висоту польоту дронів, тому бійці сил ППО дістати шахеди не завжди можуть. Однак і збивати всі цілі за допомогою зенітних ракет надто нераціонально, тож наразі українські офіцери працюють над дешевими та раціональнішими способами. Через нестачу ракет ППО та нову тактику росіян Україна вивчає альтернативи, такі як використання безпілотників-перехоплювачів. На кадрах показано, як український дрон «Стінг» вражає БПЛА «Камікадзе» «Шахед» у повітрі. Латвія також передала Україні 1500 БПЛА в межах коаліції дронів. Про це повідомив міністр оборони Латвії Андріс Спрудс.
Ще 1500 бойових безпілотників доставляються з Латвії в Україну. Дві латвійські компанії поставлять 12 тисяч безпілотників у першій половині року в межах міжнародної коаліції дронів.
А що ви думаєте про нові масовані атаки росіян? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.